Ми обіцяли з трибуни, що ми дуже швидко напрацюємо план антикризових дій на 2016 рік. І фактично через місяць після нашого обрання і призначення ми вийшли абсолютно публічно з планом заходів, який був абсолютно чітким. І наше головне завдання, яке ми ставили перед собою, яке поставили ви перед нами, і яке стало порядком денним нашої діяльності – зупинити політичну кризу, не допустити жодних негативних тенденцій в економічному житті нашої країни і докласти зусиль до економічного зростання. Ми розробили операційний план, кожних 3 місяці, кожен квартал ми звітували абсолютно публічно про те, що нам вдалося зробити, про що не вдалося зробити. Але як наслідок ми вийшли по результатам 2016 року на 2,3% економічного зростання. Четвертий квартал нам продемонстрував достатньо серйозне зростання на рівні 4,7%. Беззаперечно, що це стало можливим і завдячуючи тому, що попередній уряд зробив ряд важливих і непопулярних кроків щодо зупинки економічного падіння. Якщо ми подивимося на макроекономічні показники 2016 року, то нам вдалося виконати бюджет 2016 року. Ми підготувалися достатньо серйозно і системно до осінньо-зимового опалювального періоду і почали формувати програму, середньострокову програму дій нашого уряду, яку ми достатньо широко обговорювали, в тому числі з народними депутатами України, за що я вам вдячний. Але саме головне наше завдання, яке стоїть перед нами, перед українським парламентом, перед урядом, перед всією владою, ми повинні розпочати вирішувати хронічно серйозні проблеми в нашій країні. І таких є проблем достатньо багато. Вчора я під час підсумкової прес-конференції навів декілька слайдів того, наскільки ми з вами, на превеликий жаль, втратили можливості за останні десятиріччя. Причому, якщо ми говоримо про 14 рік, то ми розуміємо, що виклики були безпрецедентними і важко було в тій ситуації переходити до вирішення проблем, коли потрібно було і достатньо серйозно реагувати на російську агресію і вирішувати багато інших питань, які стали серйозними кризовими питаннями в житті нашої країни. Насправді, нам потрібно перейти до серйозного стратегічного плану, який був сформований урядом на виконання програми дій уряду, яка була затверджена, і також ми врахували ряд серйозних фундаментальних документів, які були опрацьовані, в тому числі і українським парламентом. Якщо повернутися до 2016 року, то з 1 травня 2016 року ми розпочали реформу державної служби. З 1 серпня ми розпочали реформу всеохоплюючу державних закупівель, вже маємо результат абсолютно прозорих закупівель. А з 1 жовтня ми запустили систему електронного декларування. І з 15 вересня ми розпочали з вами системну роботу над створенням основного документу бюджету України на 2017 рік. Хочу подякувати депутатам за те, що ми достатньо конструктивно працювали при підготовці, і ми змогли абсолютно планово війти в 2017 рік, але макроекономічна стабілізація, економічне зростання, яке нам вдалося досягти в 2016 році, заклали підвалини вирішення інших питань, в тому числі і соціального характеру. Все, що би ми з вами не робили, ми маємо робити для того, щоб економіка зростала і те, що ми зможемо напрацювати в економічному плані, конвертувати в якість життя людей. За одну хвилину, за один місяць або за один рік зробити це нереально. Але те, що ми системно налаштовані змінювати ситуацію в країні і робимо конкретні кроки, я думаю, що ми про це сьогодні зможемо поговорити. І так, нашими спільними з вами зусиллями ми змогли закласти зростання мінімальної заробітної плати в країні з 1 січня 2017 року в два рази, 3200 гривень. Нам вдалося підняти на 50% заробітну плату в освіті. Нам вдалося підняти заробітну плату в охороні здоров'я приблизно до 30%. Ми почали формувати стратегічні програми відновлення і зміцнення нашої енергетичної безпеки, інфраструктури. Фактично, ми в минулому році розпочали капітальний ремонт країни. В яких сферах він відчутний був більше, в яких сферах менше. Але в 2017 році, я думаю, що наші результати будуть більш відчутні для українських громадян.